Всім привіт! Я живу в дуже гарній мальовничій території, де є багато всяких тваринок. Може, по моїх відео хтось пам'ятає цього коника, худенького, щупленького. Я ходила тільки що в магазин, купила хлібчика і згадала за цього худенького коника. І зараз хочу покормити його хлібчиком. І подивимося, чи буде він їсти. Чи він є голодний, чи ні, бо минулого разу у мене нічого не було, бо я просто ходила гуляти і не змогла його нічим погодувати. А зараз він їсть. Але зазвичай коні, ну, і він теж дуже акуратно беруть. Ну, чорний хліб йому зайшов. З кмином. Пахне. Зараз попробуємо ще. Ой. На-на-на! Ой, який він голодний. Я в шокі. А тепер він дивиться, чи я йому дам ще. Ой. Ой, не знаю. Привіт! І тепер тянеться, щоб я його ще годувала. Ну, дам йому ще кусочок. О, до мене має прийти. А, свіжий. З закваскою. На заквасці. А, як пахне. І погодуємо цього красеня. Ой, боже, чого я його так боюся? Не знаю. Не знаю, мені пишуть, що я не боюся оленя, а боюся мишей, конів, не знаю. Може, просто здоровий страх є. Я не знаю. Напишіть в коментарях щось. Чи підняла я вам настрій, чи ви підписались на мене, чи подобається вам цей коник, який тут пасеться біля річки. Так що дуже вам дякую за перегляди, лайки, коментарі. Так що стежте і дивіться інші мої відео.